Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися рецептом традиційної буковинської кухні – маїна. Її часто готують до святкового столу. Тут настільки прості інгредієнти, що смак готової страви не просто здивує, він зачарує. Найперше потрібно зварити спагетті. Але ми віддаємо перевагу спагетіні. Вони тонші і будуть мати кращий смак у готовій страві. Варити до повної готовності не треба. Зливаємо воду і додаємо до спагетті шматочок вершкового масла. Перемішуємо, перекидаємо, щоб вермішель не злипалася. І залишаємо вистигати. Підготуємо фарш. Краще брати змішаний, тільки курячий не раджу. В результаті він може вийти трохи суховатий. І тримо до фаршу цибулю. Сіль, перець, яйце і добре перемішуємо. Тепер берімося за тісто. У мене п'ятсот грам листкового дріжджового тіста. Це на дві маїни. Рекомендується брати бездріжджове, та результат виходить таким самим. Розкачуємо, щоб вийшов один великий рівний лист. Нерівні краї краще відрізати. Тісто розділяємо на два однакових шматки. По одній стороні викладаємо спагетті. Поряд кладемо фарш. Як бачите, можна класти досить щедро. До краю тіста залишаємо сантиметра три-чотири, щоб був захват, щоб зліпити тісто. Тут, до речі, не варто спішити, щоб не надірвати тісто. Зліплюємо тісно. Перевертаємо швом донизу. Тоді робимо проколи, щоб виходило гаряче повітря і маїна не тріскала. Змащуємо яйцем, посипаємо кунжутом і випікаємо приблизно тридцять хвилин при сто вісімдесят. Готову маїну залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин і тоді вже можна розрізати. Дивіться, як вона гарно виглядає у розрізі. До речі, смакує вона як і гаряча, так і холодна. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.